Ті люди, котрі оточують вас, це є результат вашого існування, результат вашого життя взагалі. От як ви їх сприймаєте, так вони себе і поводять. Якщо ви лише почнете їх сприймати як душу, як дух, який поки що не до кінця усвідомлює те, що він є творцем, є цілісністю, є гармонією, то це не означає, що вони погані чи там відвертатися від них. Треба розуміти, що під час усвідомлення, під час цього пробудження змінюється сама вібрація біологічного тіла, людини як такої, її думок. І тому на цю енергію однозначно йдуть. Ідуть навіть ті, хто її не сприймає. Вони йдуть для того, щоб говорити, що це неправда, але вони йдуть, так? Потім йдуть ті, що намагаються усвідомити суть існування, так? І тому це все відбувається, притягується.